Злощасне відчуття, мука всіх геніїв, хист до всього. Друзяки давно зрозуміли, що їх покликання – бути блогерами, геймерами, кіберспортсменами, психологами, маркетологами та навіть айтішниками, нехай. А що, як обрати просто неможливо? Неможливо просто ткнути на будь-яку одну з гуманітарних наук і працювати за її напрямом. А що, як навіть не тільки гуманітарних, але й з технічних дисциплін? Що вже й казати про творчі хобі, що невпинно змінюють одне у одне, а фантазії однієї людини вистачило б на 10 інших людей. Принаймні на 10. Ідеальне рішення є. Журналістика – спеціальність, де вища математика не потрібна, а от спеціальні знання з вузького спрямування стануть у нагоді як ніколи раніше. Не вмієш писати – навчать. Не вмієш монтувати – навчать. Не вмієш говорити – використовуй мову жестів і ставай сурдоперекладачем у світі телеведучих. Я цілком серйозно. Ось наочний приклад роботи людини, яка на першому курсі не вміла ні монтувати, ні знімати, а з техніки тільки смартфон п'ятирічної давнини і застосунки, сумісні з Android. Отут уже не до жартів.
Незважаючи на те, що зараз йде війна, люди, які хочуть розвиватися, повинні це робити.
Так каже Олеся, фотографиня-початківець, яка в професії відносно недавно, 2 роки, але за ці 2 роки зуміла досягти того, що вдається далеко не кожному. Випивши горнятко кави, яка, за словами ж Олесі, її надихає на нові звершення, фотографиня приймається до роботи. Олеся каже, що фотографує пейзажі для себе. На професійній камері вони виглядають якнайкраще, такі знімки мотивують її. Довкола дійсно дуже гарно. Але для неї фотографія – це дещо більше.
Для мене фотографія – це в першу чергу показати людину з іншого боку, виділити якісь родзинки, які є в цієї людини. Наприклад, у дівчини гарні очі. Я встановила такі розцінки в себе. Індивідуальна зйомка 600 гривень одна година, Love Story – це 700 і сімейна 800. Ось так. Не знаю, як сказати, що люди посміхаються і як я це роблю. В мене немає такого секрету, що я щось таке роблю, що люди посміхаються. Напевно, вони посміхаються через Те, що вони знають, що в них буде гарне фото, тому що ми живемо в такий час, що не можна говорити, що буде завтра, і ми не знаємо, що буде завтра. Тому треба посміхатися кожен день, робити для цього щось.
І Олеся робить, закарбовує незабутні моменти, які назавжди залишаться у фотографіях.
Я не можу сказати, що головна я чи головний клієнт. Але, наприклад, якщо у клієнта є якась ідея, яку він хоче втілити в життя, наприклад, він хоче зробити такий кадр, щоб я там сфотографувала знизу, а він був зверху, то я навпаки приймаю це, тому що це ідеї, які треба втілювати. Наприклад, у нього немає ідей, і він не знає, що робити на зйомках, і тоді вже я допомагаю. Звісно, я там можу допомогти з позою, можу допомогти з ракурсом і тому подібне.
Олеся зазначає, що було багато труднощів, не було клієнтів, особливо ті часи, коли активні бойові дії заважали жити нормальним життям. Але підтримка друзів, знайомих та родичів допомогла їй зрозуміти, що усього в цьому світі можна досягти. Олеся пробує, Олеся робить, Олеся досягає і ставиться до своєї справи відповідально, особливо щодо власних зйомок та апаратури. Вона заздалегідь подбала про якість фотографій, щоб клієнти залишилися задоволеними. Про що ж мріє фотограф-початківець? Олеся відповість сама.
Перш за все, це про техніку, тому що вона дуже дорога. Навіть якщо покупати БУ техніку, вона все одно коштує немало. І по-друге, мені здається, що він мріє все ж таки про клієнтів, тому що насправді дуже важко знайти, особливо в наш час, клієнтів. Коли я працювала в фотостудії, в мене не було великих грошей, щоб купити фотоапарат, а фотоапарати коштують дуже немаленькі кошти. І я тоді вмовила тата взяти кредит, тому що мені не давали чомусь кредит, не знаю чому. І я вмовила його взяти кредит, ну не кредит, а у розсрочку, якщо я не помиляюсь, як це правильно називається. І взяла собі фотоапарат. Але я всі кошти виплатила, я заробила їх, і кожен місяць я платила, як я пам'ятаю, по 6,5 тисяч. В мене, до речі, ось тільки що була фотосесія з дитиною.
Мгм.
І я хочу сказати, що я дуже люблю дітей, тому для мене це взагалі не проблема, і це дуже круто і весело.
Мгм.